Вітаю, друзі! Це програма «Ґрунтовно» на телеканалах «Тернопіль один» та ін те бе. двадцять перше березня – Міжнародний день людини з синдромом Дауна. В Україні щороку майже чотириста немовлят народжуються із таким діагнозом. Більшість людей має двадцять три пари хромосом, усього сорок шість, половину від батька і половину від матері. У людей із синдромом Дауна через наявність додаткової двадцять першої хромосоми загалом їх сорок сім. Ймовірність народження такої дитини не залежить від здоров'я та способу життя її батьків. І сьогодні це питання ми спробуємо розглянути, подивитися на нього з психологічної точки зору і поговорити про те, а як же батькам приймати особливу дитину, як їй зарадити, як їй відкривати нові можливості. Про все це говоримо сьогодні з психологом у нас в студії Олена Коваль. Пані Олено, вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що знайшли час, можливість і сьогодні прийшли до нас. Власне, пані Олено, скільки років от ви працюєте з дітьми з різними діагностованими порушеннями і з їхніми батьками?
Угу.
Скільки вже часу?
Загалом я вже п'ятий рік працюю в Тернопільському обласному центрі комплексної реабілітації, але я працюю там як організатор культурно-дозвіллєвої діяльності. Разом з тим, так сталося, що під час роботи я здобула другу вищу освіту, власне, психолога. І окрім даної роботи, я працюю психологом з батьками, які виховують дітей з інвалідністю, а також безпосередньо з дітьми, які мають інвалідність.
Олено, крім того, що ви фаховий психолог і сьогодні працюєте з мамами, так, які мають діток з інвалідністю, ви ще й мама десятирічного хлопчика, десятирічного Володі, який має орфанне захворювання.
Угу. Угу.
Розкажіть, будь ласка, про діагноз вашого сина. Як ви дізналися про його захворювання, коли і які були ваші от тоді перші думки, емоції?
Угу. Так сталося, що під час вагітності нічого не передвіщало, що у нас народиться дитина з інвалідністю. І коли, звичайно, вже народився син, ми бачили перші ознаки, що щось не так. Ну, так, якби розвиток не такий, якби мав бути. Спочатку ставили Володі діагнози, і нам навіть виставили інвалідність, але як потім ми дізналися, ці симптоми, вони були як нашаруванням, власне, основного захворювання.
І е, на рахунок основного захворювання Володі орфанний діагноз звучить зовсім нетипово. Я впевнена, що більшість перший раз почують, це синдром делеції один пе тридцять шість. Ми про цей діагноз дізналися у дві тисячі п'ятнадцятому році. І, власне, відтоді е, почався наш шлях як е, сім'ї, яка вже орієнтувалася, так, з чим стикнулася, тому що знання діагнозу – це, ну, велика пласт інформації. Для нас це було досить незнайомо, і я скажу, що на теренах України це теж. Ми фактично на той момент були єдиною сім'єю, яка виховувала дитину з таким діагнозом. Але попри це все, я дуже вдячна, ну, загалом, що ми дізнались, так, з чим ми маємо справу. Бо це дуже важливо розуміти, яка симптоматика потім буде, які прогнози, і, власне, ну, з чим ти маєш справу.
Угу. Ваші перші емоції, ваші перші думки, так?
Угу.
Тому що дитина з інвалідністю, ну, у нас день людини з синдромом Дауна, от коли батьки дізнаються про діагноз дитини, от просто ви на власному, так скажімо, на власному прикладі, ви знаєте те, що, що переживають мама, тато.
Угу. Угу. Скажу відверто, я цей день не забуду ніколи, тому що ми їздили в Київ спеціально на обстеження Володі і мали трішки часу. Ми були в приватній клініці, брали Володі кров, цю кров висилали за кордон, власне, для діагностичних цілей. І от через місяць мені приходить конверт, я як сьогодні пам'ятаю цей день дуже чітко, я відкриваю конверт, пробігаю очима, і ніби нічого такого, а на завершенні от стоїть, власне, оцей надпис. Звичайно, це шок, тому що ніхто до цього не міг бути готовий. І от, знаєте, коли ти бачиш набір незрозумілих слів, ти, ну, зараз, слава Богу, інтернет є, ти вбиваєш в Google, починаєш в пошуку шукати, що це за діагноз, як він потім буде, ну, власне, впливати на розвиток дитини. І ти розумієш, що це захворювання, власне, воно не виліковане, немає якоїсь такої, ну це ж потім, ну, доходить, так? Спочатку ти читаєш, це такий, знаєте, шок, це страшенна біль, це дуже великий стрес для всієї сім'ї. От, е, є так звана шкала Еріки Шухарт. Власне, дуже багато такого подібного до неї відчувають батьки, які, власне, стикаються з е, тим, що вони дізнаються про захворювання дитини. Ну і найперше, це, звичайно, шок. Далі йде таке гостре неприйняття, може бути торг, так, коли люди шукають чарівної таблетки, як вилікувати дитину. І тут, до речі, дуже важливо розуміти, що багато людей користуються цим, тому що є багато шахраїв, багато таких, знаєте, недобросовісних, скажімо, людей, які хочуть використати цю ситуацію і збагатитися. Ну і, звичайно, це після торгу йде злість, потім ще може бути депресія. Це дуже важливо, щоб в цей час, ну, людина не залишалася наодинці сама собою. Ну і в кінцевому етапі все, до чого ми прагнемо, це є прийняття. Хочу сказати, так як в нас на навчанні розповідала, що це є така структура, але кожна людина, вона по-різному е, от у цій стадії проходить, mm-hmm. у різ, різний проміжок часу. І разом з тим, от, здається, вже є прийняття, але щось може статися, наприклад, е, якесь загострення, і це може відкинути назад. Тобто вона одразу може знов прийти в ту стадію депресії. Тому дуже важливо розуміти, що незважаючи на якій стадії відбувається, так, от зараз навіть можуть бути різна е, симптоматика. Мама може бути на стадії прийняття, а батько, наприклад, може бути на іншій стадії, на ще нижчій, коли він ще не прийняв, або навпаки. Тут дуже важлива підтримка. І, власне, коли, знаєте, мій власний досвід е, мене підштовхнув здобути оцю другу вищу освіту, бо я зрозуміла, наскільки важлива психологічна підтримка усіх членів сім'ї.
Угу.
Тому що коли ми дивимося, так, коли от дізнались так, про діагноз дитини, усе концентрувалось навколо дитини. Лікування, обстеження, реабілітація і так далі. Але чомусь про інших членів батьків, отут, знаєте, вже дуже мало було інформації, от що нам робити. Ну, власне, це і підштовхнуло мене для того, щоб е, в першу чергу собі допомогти цими знаннями, а вже далі бути корисною іншим сім'ям, які також стикаються, власне, з подібною ситуацією.
Ну і насправді, от реально на практиці, принаймні те, що я колись зустрічала там в своїй журналістській діяльності, що нерідко татусі, коли дізнаються про діагноз своєї дитини, вони просто вони йдуть з сім'ї, вони лишають жінку з дитиною з інвалідністю.
Угу. Угу. Є сумна така статистика, що близько половини сімей розпадаються, і це є факт. Знову ж таки, повертаємося до того, що дуже важливо просто розмовляти. От просто банальне спілкування, як би це не звучало просто, але воно допомагає порозумітися і воно допомагає виговоритися, зрозуміти так, що кожна людина відчуває. Тому що кожен з нас, у нас різний поріг чутливості. І те, що, наприклад, я можу перенести легше, хтось ту саму ситуацію в рази важче переносить. І навпаки. Тому ем, дуже важливо не знецінювати почуття іншої людини, дуже важливо навчитися слухати. І, власне, знаєте, я е, хочу сказати, що В деяких випадках сім'ї навпаки скріплюються, так?
Угу.
Тому що, як кажуть, спільна така ситуація, вона скріплює. В деяких моментах це може навпаки, де, знаєте, там, де кажуть, там, де тонко, там і рветься. Що якщо були перед тим якісь негаразди, а тут ще нове випробування, звісно, не кожен витримує. Але дуже важливо е, знати так, що є дитина, звичайно, відповідальність за неї ніхто не відміняв, все ми робимо так, щоб якось допомогти їй в розвитку, але не забувати, що є ще чоловік, і не забувати чоловіку, що є ще жінка, окрім цієї дитини. Тому що якщо все буде крутитись навколо дитини, тоді дійсно може бути таке відчуття, що є лишній. І тут дуже важливо от, от, у цей момент не забувати.
Ну, власне, те, що і мама, і тато, скажімо, коли в них, якщо в них народилася дитина з інвалідністю, мабуть, вони всі переживають ось цю, так би, емоційну кризу.
Угу. Угу.
Це, мабуть, характерно то є для всіх. Що допомагає знайти сили, що допомагає переосмислити цю ситуацію? От що ви на практиці кажете тим, от кого ви консультуєте, хто до вас звертається з такими питаннями після встановлення діагнозу?
Угу. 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 Повторюся ще раз, головне не знецінювати, тому що
Можливо, є якісь такі, знаєте, техніки, які, скажімо, допомагають адаптуватися до нової реальності?
так, так. Угу. Угу. Ем, скажу відверто, що універсальних таких технік їх немає, тому що в кожного індивідуальна ситуація, і тут потрібно ем, ну, просто дивитися вже вживу, так, от ем, збирати, як то кажуть, дані, як сім'я почувається, який в них, скажімо, зараз ресурсний стан, це дуже важливо. Але що мені допомогло в свій час, це розуміння того, що життя не закінчується.
Угу.
Я почала шукати е, історії, успішні історії також матерів, які виховують дітей з інвалідністю, е, дітей, які повністю залежні від них. І я бачила, е, як вони живуть. Тобто, що в них, ну, є також своє життя, що люди, скажімо, не в позиції жертви, а в позиції того, що е, життя продовжується. Так, я знаходжу ресурси, можливість, і е, попри те, що в мене є величезна відповідальність, я мушу дбати про себе, тому що якщо зі мною щось станеться, це одразу відчує дитина, так, емоційний стан, вони як губки, навіть діти у мене все невербальні, але він відчуває, все рівно можуть сміятися, але десь всередині, якщо щось робиться, він це дуже відчуває. І тут дуже важливо, знаєте, є дві сторони медалі, я завжди люблю так казати. Звичайно, це важко, це нелегко. Але давайте задамо питання не чому, а для чого. Що я можу взяти з цієї ситуації? Як я можу в теперішніх реаліях, в теперішніх умовах, маючи те, що я маю, ем, жити, так? От жити, намагатися кожен раз знаходити щастя в дрібницях. Тут дуже важливо шукати, вміти бачити щастя в дрібницях. Я от, ем, консультую також громадські організації «Бачити серцем». Дуже велика організація, там якраз підлітки з інвалідністю. І я, знаєте, завжди так кажу, що потрібно вірити і потрібно мати такий, знаєте, внутрішній стержень. І багато не потрібно для щастя. От сьогодні сонячна погода. Ми відкриваємо, ну, зранку встали, так, відкриваємо вікна, дивимося, о, чудово, так, ще щось, наприклад, скоро буде все цвісти. От, от такі дрібниці, вони насправді витягують, бо дуже часто, живучи оцим днем сурка, як його кажуть, ми настільки просто потопаємо в цій рутині щоденних справ, що ми не помічаємо того, що нам дають готового, що не потрібно купувати, не потрібно десь шукати, воно є біля тебе, але просто розкрий очі, не дивись тунельним мисленням, а дивися от більше.
Угу.
І наші діти, я вам от скажу відверто, мій Володя особисто мене навчив бачити більше. І я йому за це дуже вдячна. І коли кажуть, що ось народилася дитина з інвалідністю, це вже такі от ярлики, стереотипи, це тягар, там, це ярмо. Я кажу, от в моєму випадку, і я знаю безліч батьків, і в них так само, мій син виступив супермотиватором, тому що, дивлячись на те, як він усміхається при тих обставинах, в яких він перебуває, тобто, ну, не маючи можливості ходити, там, розмовляти, думаю, ну, я ж маю все для цього, так?
Угу.
Чому я маю не усміхатися, якщо мій син в такій ситуації усміхається? От це дуже важливо зрозуміти, що ми самі творимо свою реальність, і те, як ми думаємо, впливає взагалі на нашу якість життя.
В одному з інтерв'ю своїх ви сказали, що сила не в тому, щоб ніколи не зламатися, а у тому, щоб піднятися от після падіння, що це є дуже важливим.
Угу.
Я розумію, що в тому числі, мабуть, і ваш ем, досвід, власний приклад, він сьогодні вам допомагає в роботі. І, звичайно, ви, ну, ви точно краще розумієте тих матусь, які виховують діток з інвалідністю, тих матусь, які, от конкретно сьогодні говоримо, виховують діток з синдромом Дауна.
Угу, так, насправді це дуже важливо, тому що я мала приклад взаємодії з різними психологами, які, ну, умовно кажучи, вирвані з контексту, які ніколи в житті не бачили навіть дітей з інвалідністю. І дуже смішно, коли тобі говорять, Та що ти? Та не ти перша, не ти остання. Оце ж якраз ми говоримо про це знецінення. Та якось буде. Або там, наприклад, ну, потрібен відпочинок, іди там і відпочивай. Але ж вони не розуміють суті, що інколи ти не маєш банально з ким залишити ту дитину. І це дуже важливо вміти просити про допомогу. Насправді, дуже часто батьки відчувають відчуття провини. Я не можу сказати, що я не справляюся, тому що щось про мене подумають, що я погана мама.
Угу.
А тим часом вона емоційно вигорає. І не дивитися, як хтось подумає про тебе, так? Тут завжди потрібно думати, як мені буде в цій ситуації краще, тому що я бережу себе для дитини. Так? Тобто, чим більше я буду мати ресурсу з пустого глечика, пам'ятаєте, це ж не, не налиєш, я маю бути наповнена, щоб поділитися, власне, своєю дитиною. І тут ем, розуміння болей, розуміння складності викликів життя, розуміння того, що комусь от оця порада, вона може бути доцільна, але в багатьох випадках для нас, це, знаєте, як насмішка над нами, ну йди відпочинь, а на кого я дитину залишу? Ну, типу, вона ж повністю залежить, ну, мусить бути хтось біля неї постійно. Дуже важливо розуміти оці тонкощі, щоб не поранити. Серед психологів е, є таке правило – не нашкодь. Якщо я бачу, що я, наприклад, не зможу справитись, я говорю, це не про мою непрофесійність, це навпаки про те, що е, я ще раз з людиною. Там, де ти бачиш, що ти можеш допомогти, так, якось людину витягнути чи дитину, так, скажімо. Отут е, наше завдання полягає в тому, щоб максимально розкрити потенціал для того, щоб потім в таких якихось ситуаціях людина мала можливість скористатися тими знаннями, ну і, власне, тими навичками.
Власне, от говорячи про, про взагалі про цю ситуацію, то те, що, на жаль, є, на жаль, це те, що у двадцять першому столітті, в цивілізованому світі, все одно люди з синдромом Дауна, вони стикаються з упередженим ставленням. Як батькам от правильно реагувати на ось ці, скажімо, нетактовні питання, запитання чи якісь коментарі?
Угу.
Чи варто взагалі щось пояснювати, чи, можливо, краще ігнорувати?
Залежить дуже від внутрішнього стану людини. Знаєте, інколи я маю ресурс поговорити, покомунікувати з кимось. У нас, наприклад, був випадок на дитячому майданчику, коли літо, ну, звісно, мій син в шортах, так? І, і ноги, ну, дуже худенькі, підбігає хлопчик такий: ой, а чого у нього такі худенькі ніжки, як патички, і, і починає. В той момент е, я відчула спроможність, так, от побудувати от цю бесіду. І я почала пояснювати повністю, так, знаєте, на доступній мові. Єдине, що я б не радила, це сперечатися, щоб не було, знаєте, бо, але в кожного, знаєте, в нас такий стан часом буває, ем, ну, от, ем, можливо, дитина хворіла дуже багато перед тим часу, чи якісь такі внутрішні проблеми, і людина несе от, от, от це напруження, так? І тут ще хтось, знаєте, от цей маленький сірничок, і вона вже вибухає. Тут важливо е, розуміти, чи я можу зараз говорити, чи я маю можливість, так, от, е, побудувати діалог, не агресувати, е, вміти, знаєте, так максимально делікатно для себе і головне не пересилювати себе. Це теж дуже головне. Тому що якщо мені почнуть задавати запитання, які я не хочу давати на які відповідь, я не буду себе заставляти, і, бо, бо я мушу, так? Тут головне задати питання, а чи я хочу, чи я маю власне бажання відповідати. Якщо я маю, я дам відповідь. І дам в такому контексті, що її можуть зрозуміти. А якщо будуть ще і ще запитання, от дуже нетактичні бувають питання, нетактовні, а ти ще не знала під час вагітності, а якби ти знала, ти би зробила аборт? Ну, знаєте, це такі, ну, приклади я називаю, які були в моїй практиці.
Угу.
І тут потрібно, знову ж таки, дивитись по ситуації. Чи ти маєш ресурс і силу далі комунікувати? Ніхто ж не заставляє тебе вести діалог.
Продовжувати діалог, так.
Так, чи просто попрощатися і завершити розмову.
Рівень цивілізованості суспільства залежить від того, як суспільство ставиться до людей з інвалідністю.
Угу. Угу.
Ви бачите позитивні зрушення? От змінюється ставлення українців сьогодні, людей, дорослих і дітей. Ну, в основному діти – це вони беруть приклад, звичайно, з дорослих, вчителів, до людей з інвалідністю.
Угу. Однозначно зміни є, те, що порівняти, наприклад, ще десять років тому і зараз, це, ну, відчувається різниця, тому що про це почали говорити. Говоримо, як я, дуже багато громадських організацій, дуже багато батьків, вони стали популяризувати цю тему в плані просвітництва. І якщо раніше думала, що, ну, є ж такий стереотип, що діти з інвалідністю народжуються в неблагополучних сім'ях, тепер от всі знають, що це навіть в досить заможній сім'ї може статися, ніхто від цього не застрахований. І тут головне, знову ж таки, від прийняття суспільства, який ми маємо доступ до соціалізації, до освіти, там, до якихось там гуртків і так далі, яка допомога надається батькам, так? Тут дуже важливо теж це розуміння.
Звичайно, це впливає на подальше майбутнє дітей з інвалідністю, тому що якщо створюється фундамент, так, і ми розуміємо, що я не, ну, тобто я знаю, що є, наприклад, спеціальні корекційні центри, є, ну, скажімо, послуги психологів для мене, я можу скористатися, є там ще, ну, у кожної людини різні потреби. Ти розумієш, що ти не один. От оце розуміння, що ти не один, і багато людей насправді поширюють цю інформацію, є зараз доступ до цієї інформації. Мені здається, знаєте, що якщо людина м- дійсно прагне от якихось змін, вона починає шукати, а де ж я можу здобути те, що я хочу. Є люди різні, інколи потрібно допомогти, але вона має попросити сама. От тут теж важливий момент – не давати допомогу, якщо тебе, ну, умовно кажучи, не попросили. Не, бо, бо людина має дорости до того, вона має дійти сама. Mm-hmm. Якщо б мені, знаєте, я себе згадую одразу свій досвід, якби мені, наприклад, перший рік життя казали там різні моменти, знову ж таки, вся ситуація індивідуальна. Не знаю, якби я сприйняла це. Якби мені сказали, що ось твоїй дитині буде десять років, вона ще не буде ходити, вона не буде розмовляти, я не знаю, якби я сприйняла цю інформацію, скажу відверто. Але якщо би мені, наприклад, радили, от там звернися, сюди звернись, от є таке, як раннє втручання, суперважлива річ, потрібно батькам в цей момент згуртовуватися, потрібно шукати такі спільноти, які б могли допомогти інформаційно, і якщо ця людина запитає, щоб вона мала можливість отримати цю відповідь, не замикатися.
Олен, і от наостанок, от що би ви сказали би батькам, які виховують діток от з різними нозологіями, в тому числі і діток з синдромом Дауна?
Угу. Угу.
От таке ваш меседж головний.
Угу. Ем, не закриватись однозначно, бути відкритими, вірити в себе, вірити в своїх дітей. Ем, і, знаєте, дуже важливо дбати про себе, якби дехто егоїстично це не сприймав, дбати про себе, щоб мати силу, ресурс подбати про дитину. Це дуже важливе правило, і часто батьки, на жаль, ним нехтують. Але чим більше ми будемо мати оцю силу, так, на, водити на корекційні заняття, там, е, займатися з дітьми, тим більше ми можемо їм дати.
Так.
От, в такому плані.
Я дякую вам за цю розмову.
Угу. Дякую вам.
Психолог Олена Коваль сьогодні була гостею нашої студії. Дякую вам, дорогі глядачі, за увагу. До нових зустрічей на телеканалах Тернопіль один та ін те бе.